Дитячий одяг COOL Club 3+, теплесенькі курточки, ріст 140. Така на синтепоні 164. Штанішки на шлеєчках, водонепроникні, 176 піджачок, легесеньке платтячко на довгий рукавчик 134, теплесенька кофточка, регланчик 134, 140, 122, спідничка, тепленький реглан на баєчці 164, 146, лосинки, регланчики 134, лосини 110, 128, 146, 110, 170, 140, шортики. Більшість йдуть регланчики. Зараз якраз актуально на даний момент садочок, також школа, лосінки на баєчці. Тепленька рубашечка 152, велюрчик м'якенький 140, спортивна кофточка, штанішки широкий крій 134, лосинки на баєчці, рубашечка, коротенький рукавчик 122, регланчик тепленький, тепленька кофточка, велюрчик, кофточка м'якенька, піжамка 170, 110 кофточка на баєчці на замочку, регланчик, платтячко, спідничка, легесеньке платтячко, також спідничка плісе 170, теплесенька фліска 170 на замочку, колготочки, носочки, 146 регланчик, футболочка, балеточки, шапочка, шарф, шапочка фліс, хомутики, шапочка трикотажу, лосинки, також ідуть лосини 128, колготки, футболочка.